Виконуємо номер 14.10 із підручника Алгебра 8 та номер 30.10 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Чи правильна рівність? Завдання перше. Корінь квадратний з числа 900 дорівнює 30. Друга. Корінь квадратний з числа 4 дорівнює мінус 2. Третє. Корінь квадратний з числа 0,9 дорівнює 0,3. І четверте, корінь квадратний з числа 0,64 дорівнює 0,8. Приступаємо до виконання. Арифметичним квадратним коренем із числа а називають таке невід'ємне число, квадрат якого дорівнює а. 30 число більше нуля, воно додатнє, і 30 у квадраті отримаємо 30 на 30 – це 900. Тому стоїть питання, чи правильна рівність? Так. Завдання друге. Арифметичним квадратним коренем із числа а називають невід'ємне число, а число мінус 2 у нас від'ємне. Тому ця рівність уже неправильна. Знову ж називають невід'ємне число 0,3 більше за 0, квадрат якого дорівнює 0,9. А 0,3 в квадраті буде 0,9. Тому ця рівність неправильна. Перша умова невід'ємності зберігається, але при піднесенні до квадрата отримаємо зовсім інше число. І 0,8 невід'ємне число більше нуля, квадрат якого 8 на 8 – 64, відокремлюємо дві цифри після коми, це буде 0,64, як і у нас. Тому тут відповідь буде так. Номер 14.10 із підручника Алгебра 8 та номер 30.10 з підручника Математика 8 виконано.